Вітаю! Сьогодні ми зануримось в тему, яка може змінити ваше життя, навчання і навіть майбутню кар'єру. Це розвиток лідерських якостей. Лідерство – це не про те, щоб бути головним, а про те, як надихати інших, вести їх до спільної мети і створювати атмосферу, де кожен почувається цінним і готовим працювати на результат. У цьому відео ми розберемо, що ж таке лідерство і чим воно відрізняється від менеджменту, які бувають стилі лідерства і який стиль підходить саме вам, як прокачати свої лідерські якості, також будуть приклади відомих лідерів, практичні поради і кілька інтерактивів. Тож давайте починати. Отже, що таке лідерство і чим воно відрізняється від менеджменту? І сьогодні хочу поговорити про ці поняття, тому що їх часто плутають. Обидва відіграють важливу роль у розвитку організацій, команд і навіть суспільства загалом. Але ж між ними є принципова різниця. Лідер не обов'язково має формальну владу, але він має вплив. Це та людина, яка здатна об'єднати людей навколо мети, підтримати у складні моменти, надати віру в успіх. Менеджмент – це мистецтво організації. Менеджер керує процесами, координує ресурси, контролює виконання завдань. І його головна мета – досягнення результатів через ефективне планування, контроль і аналіз. А як зрозуміти, хто лідер у групі? Фахівці кажуть, що це людина, яка володіє такими якостями. Вона активна, ініціативна і енергійна у вирішенні завдань. Працьовита і готова братися за складне. Розуміє ситуації, можливості групи та цілі. Вміє впливати на інших у правильному напрямку. Має авторитет і повагу. Володіє якостями, які цінує група. Поводиться адекватно і відповідає цінностям команди. Вміє креативно порушувати правила, але безпечно. Подумайте, а які з цих рис у вас є? Або хто з вашого оточення має такі риси? Ось, наприклад, у логістичній компанії, яка займається доставкою вантажів по всій країні, у відділі організації перевезень працює Ірина. Вона координаторка маршрутів. Вона не має найвищої посади, але сама вона стала неформальним лідером своєї команди. Вона першою помічає затримки або ризики в доставках.
І Ірина одразу пропонує рішення, не чекаючи вказівок згори. Вона часто бере на себе вирішення питань у форс-мажорах або коли не вистачає персоналу. Завдяки досвіду і гнучкому мисленні Ірина чітко знає, хто з водіїв найкраще впорається з конкретним маршрутом і які ресурси можна залучити. Вона вміє делікатно, але переконливо мотивувати інших діяти краще. Її поради цінують і досвідчені водії, і новачки. Її поважають за чесність, професіоналізм і людяність. Вона не лише виконує свою роботу, а й підтримує командний дух, святкує успіхи, допомагає в труднощах. Завжди тримається рівно, без конфліктів, зберігає спокій у стресових ситуаціях. А її креативність, якось коли через шторм перекрили трасу, вона організувала доставку через об'їзди, домовившись із локальними службами. Офіційно це було нестандартно, але безпечно та ефективно. І завдяки таким лідерам у транспортному напрямку не лише працюють машини, працює команда, і вона працює злагоджено. Отже, хто такий лідер? Лідер – це той, хто ставить цілі та надихає всіх на співпрацю. А менеджер – це той, хто дбає, щоб усе працювало як годинник. Наприклад, у коледжі лідер скаже: давайте зробимо проект, який усіх здивує, а менеджер додасть: ось дедлайни і список справ. Обидва потрібні, але лідерство – це про драйв, а управління – це про чіткість. Подумайте, вам ближче планувати чи надихати? І запишіть у своїх нотатках: планую чи надихаю. Якщо перше, ви менеджер, а надихаєте – то лідер. Тож розвивайте свою сильну сторону. А які бувають стилі лідерства і який підходить саме вам? Коли ми говоримо про лідерство, важливо розуміти, що існує декілька стилів, і кожен з них може бути ефективним у певній ситуації. Так, авторитарний стиль – це робимо, як я сказав. Це коли лідер тримає все в своїх руках. Наприклад, шеф-кухар на кухні. Ріж цибулю так, а м'ясо ось так. Ефективно, коли часу обмаль, але якщо завжди командувати, команда може збунтуватися. Наступний стиль – демократичний. Тут лідер завжди питає, а що думаєте ви? Лідер слухає всіх. Скажімо, ви з групою обираєте тему для проекту. І лідер питає, які ідеї, голосуємо. Усі почуваються важливими, але рішення можуть затягуватись. Наступний стиль – це трансформаційне. Тут питають, давайте зробимо неможливе.
Уявіть, стилі лідерства – це як інструменти в майстерні. Авторитарний – це молоток, який швидко забиває цвяхи. Демократичний – це викрутка, яка обережно з'єднує деталі. А трансформаційний – це дриль, який пробиває нові можливості. І тепер питання до вас. Ви ведете команду на змагання з коледжами. Треба швидко полагодити двигун автомобіля. Який стиль для цього завдання ви оберете? А знаєте, що цікаво? Кожен із вас уже має лідерські якості. Тільки треба знайти саме свій стиль. Тож давайте знайдемо ваш стиль лідерства, адже це як ваш особистий спосіб вести команду. Те, як ви мотивуєте, спілкуєтесь і досягаєте цілей. І у кожного лідера є свій підхід. Він залежить від вашого характеру. Тож познайомимось з п'ятьма крутими видами лідерів. Із прикладами і питаннями, щоб ви одразу розібралися, який саме підходить вам. Отже, поїхали. Лідер-організатор. Це людина, яка вміє зібрати ідеальну команду, ніби складає пазл. Ви знаєте, що потрібно кожному, і ставитесь до цих потреб як до своїх. Завжди на позитиві, вірите в успіх і вмієте переконати будь-кого. А якщо хтось помилився, ви скажете: «Ти молодець, але давай ось тут і тут підтягнемо», і ніхто не образиться. З вами команда працює наповно і радісно. Засновник Virgin Group Річард Бренсон саме такий. Він створив компанії, де всі як одна сім'я. Його секрет – довіра і дружня атмосфера. Бренсон вірить, щасливі люди роблять бізнес успішними. І це працює. Його команда обожнює свою справу. Ставтеся до людей так, як хочете, щоб ставилися до вас. Це про його філософію. А тепер продіагностуйте себе. Чи любите ви збирати людей разом і робити так, щоб усім було комфортно працювати? Якщо так, то лідер-організатор – це, можливо, ваш стиль. Перейдемо до наступного стилю. Це лідер-дипломат. Ви майстер домовленостей, знаєте ситуацію від А до Я, помічаєте кожну дрібницю і вмієте знайти підхід до всіх. Ваші справжні плани – це і є ваша секретна зброя. А на поверхні лише те, що і так зрозуміло. Ви можете переконати кого завгодно, і всі залишаться у виграші. А тепер розглянемо приклад. Сундар Пічаї, він керує компанією Google, уважно слухаючи команду і тонко впливаючи на неї. Не кричить про свої ідеї, але робить так, що всі йдуть у правильному напрямку. Завдяки цьому Google – це про інновації. Якось він сказав: хороший лідер – це той, хто слухає і вчить.
А чи подобається вам розбиратися в деталях і тихо вести людей до мети? Якщо так, то лідер-дипломат – це, мабуть, ваш стиль. А ось лідер-борець – це сміливець. Із сильним духом не витрачає години на роздуми, а одразу кидається в бій за свою ідею. І навіть якщо все проти нього, він не здасться. Це так заряджає команду, що вони готові відстоювати свою позицію до кінця разом з ним. У мене є мрія. Ці слова Мартін Лютер Кінг змінили світ. Він боровся за рівноправ'я, не зупиняючись перед труднощами. Його промова «I have a dream» – це не план дій, а заклик до боротьби. І люди пішли за ним, бо він не здавався. Зізнайтеся, чи готові ви кинутися в бій за те, у що вірите, навіть без чіткого плану? Якщо так, то лідер-борець – це точно про вас. А тепер перейдемо до наступного стилю. Якщо ви генератор шалених ідей, то лідер-творець – це про вас. Придумайте щось таке, від чого всі спочатку в шоці, а потім аплодують. Ви бачите можливості там, де інші бачать лише стіну. Працюйте з командою на рівних, обожнюйте обговорення, разом творите щось круте. Лідером-творцем у транспортній системі є Генрі Форд, який не просто створив автомобіль, а винайшов конвеєрну систему виробництва, що зробила машини доступними для всіх. А це ваша фішка – придумувати щось нове і кликати друзів це втілювати. Якщо так, то лідер-творець – ваш стиль. А тепер лідер-розрадник. Ви людина харизма, коли говорите «все буде окей». Всі вірять без сумніву. Умієте підтримувати, коли важко, і зарядити мотивацію після невдач. Завжди вічливі, поважаєте всіх і з вами просто і комфортно. Найкраще цей стиль описав Білл Гейтс, засновник Microsoft. Успіх – це коли ти допомагаєш іншим зростати. Він не тільки будував компанію, а й підтримував команду. Слухав ідеї, радив книги, створював атмосферу, де люди вірили в себе. Його харизма тримала всіх разом. А до вас часто приходять за підтримкою? І чи любите ви підбадьорювати інших? Якщо відповідь так, то лідер-розрадник – це ваш шлях. А тепер давайте подумаємо, як прокачати свої лідерські якості. Реальні навички, без яких важко бути ефективним лідером у команді, бізнесі чи навіть у повсякденному житті, описуються формулою чотири ка. Це критичне мислення плюс креативність, плюс комунікація та командна робота.
Отже, критичне мислення – це коли лідер повинен вміти аналізувати ситуацію, ставити правильні запитання, не піддаватись емоціям чи маніпуляціям. На цьому курсі ми вчимося якраз розрізняти факти і думки, перевіряти інформацію та обґрунтовувати свої рішення. Наступне – це креативність, уміння мислити нестандартно, шукати нові підходи надзвичайно важливо для лідера. Наш прогрес – ми виконували завдання, які вимагали нестандартного підходу до вирішення проблем, створювали нові ідеї та ділилися з ними командою. Наступне К – це комунікація. Лідер повинен вміти доносити думку, ясно, слухати інших і бути зрозумілим для різних людей. І це ми також практикували. Наступне – це командна робота. Жоден лідер не досягає успіху наодинці. Вміння працювати з іншими – основа будь-якої командної діяльності. А це ми розглянемо у наступному відео. Отже, цей курс дав нам інструменти, завдяки яким кожен з нас може стати ефективним лідером у своїй справі. А тепер подумайте і запишіть, який ви лідер. Зараз ваш хід, проаналізуйте себе. Першим виберіть один вид лідера – організатор, дипломат, борець, творець чи розрадник. І один стиль – авторитарний, демократичний чи трансформаційний. І запишіть, наприклад, я творець із трансформаційним стилем. Тепер, коли ви визначили, який ви лідер, варто визначити навички, які у вас вже є для цього типу лідерства, і які варто прокачати. Для цього я пропоную вам виконати таке цікаве домашнє завдання. Запишіть десять характеристик, яким, на вашу думку, має відповідати ваш тип лідера. Наприклад, відповідальність, комунікаційні навички, креативне мислення і таких десять якостей. Оцініть вашу відповідність кожній характеристики за шкалою сто відсотків. Наприклад, я відповідальна на всі сто, а ось стресостійкість не моя двадцять п'ять відсотків. Тепер перегляньте, які навички у вас з малим відсотком, і розвивайте їх. Тут на допомогу до-, прийдуть інструменти саморозвитку, які ви вже освоїли. Ви вже лідери. Просто повірте в себе і розвивайте свої унікальні якості. А в додаткових матеріалах до цієї лекції ви побачите план, як прокачати себе за тридцять днів. І починайте вже сьогодні. Ведіть свою команду до успіху. Дякую вам, що дивилися.